Також зняв відео вам. О, ну, пакування вашого вантажу.
Е, так, е, а чому мішок мій не поїхав?
Я говорю, хлопці просто забули його сторони пакування.
Підійди.
Е, Хлопці його просто забули кинути в коробку.
В смислі, забули мою річ кинути в коробку. А що цей мішок три дні у вас тут робив? Що ви, які маніпуляції ви з ним проводили?
Ніяких.
Чому? Е, так, добре, добре, де мій чіп?
Від слова взагалі ніяк.
Де моя річ, е, яка лежала в моїй посилці?
Я говорю, я вам зараз надаю відеоогляду, щоб ви подивилися з моїх рук відео, як даного паку...
І що?
як дане пакування.
Що ви, я- ви хочете побачити, щоб і, і я на телефоні щось побачив, де мій чіп чи що?
Там в банках нічого немає. Тому що те, що ви говорите, що там щось було в банках, ну вибачайте, але це.
Е, ну, було, я вам кажу, був чіп, відключаємо мобілайзеру автомобіля.
Чому ви це не вказали при оформленні, що там цінна річ, допакуйте його.
І я сказав, що там мої особисті речі, банки особисті речі.
Там ви казали тільки банки.
Якщо повинен перечислювати, що там мішок, тряпка, там банка нуль сімдесят п'ять, банка С. Ви не устанете писати?
Ні.
Е, так, давайте тоді е, претензію составляти.
Що? Добре.
І будемо вирішувати з вашою компанією.